Усім привіт, слава Україні! Так, сьогодні нарешті дійшли руки зняти вам відео, розповісти про станочок. Так, хвилиночка уваги, не лякайтесь, тут робоча обстановка в гаражі. І от саме цей станочок.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud, you can have it douse.
Так, друзі, власне, цей станочок ось такий. Розповідати буду мало, швидко і коротко. З чого почнемо? Саме основне, що це типовий для нас китаєць, вартість якого зараз складає приблизно 150 американських доларів. Саме основне, що це китаєць у німецькій обгортці. Якось так. Там кажуть, о, купив на свою голову, там шпиндель б'є, ходить. Ну, це ж типово для китайців. Але саме цікаве, що, ну да, ходить той шпиндель, трішки виляє. От там ці міліметри навіть, як свердлиш. При сверлінні, ну, воно взагалі не критичне. Як я поставив свердло 6,5, так в мене дірка чи отвір 6,5 вийшов. Так само неважливо, беру вісімку, вісімка й виходить. Тобто це на шпиндель ніяк не впливає. Те, що він б'є потрошку. Ще тут який великий плюс, що в ціну цю входили заводські лещата. От взагалі чудово, коли є широкий діапазон керування, ставиш собі з лівої сторони, ставиш з правої сторони, хоч прямо. Оце взагалі саме приємне, що було тут, в цій покупочці. Першої стружки він уже доволі достатньо пустив. Ну, якщо все прямо налаштовувати, ну, можна до сантиметрів 5 навіть брати якісь вали, щось подібне цьому, вставляти і просто проганяти і робити патрубка з нього. Там це все діло можна потім проганяти метчиками, ну і робити якусь там чи гаєчку, чи перехідник. Станочок з даної роботи взагалі чудово справляється. Це саме класно. Чому вирішив брати цю фірму? Так як в мене є теж з цієї фірми шуруповерт. Шуруповерт доволі непоганий, ну вже він, я не знаю, прокрутив скільки, що докрутив би вже до тих самих 4 позицій.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
От таке. Тому вибрав цю саму фірму з цим самим сверлильним станочком. Станочок Коштує свої гроші, це однозначно. Також є така рама, ну вона не геть така жорстка, я б сказав, але регулюється. Регулюється кут, можна виставити собі, під яким кутом сверлити що. Старався виставляти все по рівню. Ну, так як в мене верстат цей з дверей, ну не назвеш верстатом, але що зробив, то є. Стоїть рівно, тому я нічого не заморочувався, просто просверлив дирки, зафіксував його тут і все. Ну тут в мене буде його робоче місце. Тут в мене постійно свердло під рукою, що просверлювати, проганяти все під рукою. Тим більше мені тут близько до розетки, тому я вирішив його саме тут встановити. Колись сверлився постійно от на цій досочці. Ну, в кого є така досочка, хай вона служить і надалі. Але, я кажу, вже задумався, просто ще раніше планував це все зробити, придбати. От і нарешті дійшли руки до нього. От такі характеристики в нього. Так. Можливо, буде видно комусь. Від 500 до 2500 оборотів. Такенький стоїть привод, шківочок. Ну, начебто нічого не люфтить, не розбито. Оце що саме приємно. Що китайці щось більш-менш навчилися робити. Ну, такого основного більше нічого можу і не сказати про нього. Але я задоволений покупкою, так як я постійно займаюся різним залізячим, сверлю, кручу, ріжу, то для мене він був дуже необхідний. Планував я його ще взагалі до війни взяти, придбати, але якось потім, потім, думаю, ай війна, а для чого? Але все-таки, як то кажуть, потрібно брати та й все. Не потрібно там чекати. То кажуть, мрії повинні збуватися. От, власне, і таке про цей станочок. Станочок — це ще півбіди, саме головне до нього підібрати хороші свердла. От я просто кажу, як є, там ніяка не реклама, нічого, просто, друзі, дивіться, я користуюся такою фірмою. Хтось, можливо, знає. Ну, фірма цих свердл взагалі бомба. Навіть сам розхідний матеріал. У мене навіть і сокира цієї фірми, і рівень, і рулетки. Ну, дійсно дуже довго все ходить. От це таке. Так що хтось буде брати цей розхідний матеріал, я кажу, воно свої гроші просто оправдовує. Там хтось каже, за цю пачку свердл там 600 гривень віддати, ти що? Ні, друзі, от воно того реально варте. Я просто вже на своєму досвіді, вже то в мене ціла ця баночка свердла збиралася. Просто кажу з власного досвіду, краще купити одне якісне, ніж купувати постійно різне щось і безтолкове. Оце вам особисто моя порада. Так що в цій фірмі я вже переконався років 3. Ну реально, от, розхідний матеріал — це все бомба. От навіть в мене є така сокирка тут.
Ну, теж своєї фірми. Рівень. Рулетка стара, але маленька. Рулетка більша, але новіша. Навіть бити PH перші. І так, достатньо трошки про цю фірму. Ну, таке, я кажу з власного досвіду, от я беру те, що мені воно якісне і підходить. Краще я там заплачу раз нормальні гроші, ніж буду постійно купувати непотріб. Оця фірма от внушає довіру за скільки років. Так що саме головне перед вибором станочка ще вибрати правильний матеріал чи розхідний матеріал для користування. Якось так. Ну, фірма, не знаю, про неї нічого говорити не буду, не розповім. Це таке, знаєте. Зараз кажуть, о, рекламіруєш. Таке, ну, залізяче постійно вибираю там собі щось. У мене вже заготовочки в основному є різні. Да. Зараз почав займатися дверима. Теж зроблю окреме відео. Так що, кому буде цікаво, чи варто купувати, реально за ці гроші зараз варто брати. От такий невеличкий огляд. Все, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па!